Юля ісполняє, як завжди. Зайшли в Баско води взяти, сушняк в неї. Стаємо на касу, вона каже: "Очередь". Та, каже, стаємо тут, очередь, що там, що там, каже, одинаково. Я кажу: "Ага, навіть люди одинакові на цих касах". То дзеркало, кажу, а вона, а, <laughs> дивіться, в дзеркало, каже, там така сама очередь. Ну, да, прям один в один, причому, я б сказав би. Прийшов на час раніше, щоб очередь зайняти. І вже, і це не всі ще в коридорі. <laughs> Це щоб лікарняний продлити, ви поняли? Ех, а в отпуск як був в августі, ніхто не болів. Чувак ось ісполняє, каже: "У мене шостий номер". Той каже: "Ні, шостий номер ось". Він каже: "І в мене шостий". Той каже: "Переверни, каже, в тебе дев'ятий, ти пізніше прийшов". Він каже: "Ні, нічого не знаю, у мене теж шостий". Кого ти хочеш надурити тут? Ми тут сидимо вже другий час. Так, ну що, денёк наш сьогодні почнеться. З чого? Правильно, приїхали до мами. У них у двоїх у дівчат стоїть, що дощ має бути. А я кажу, що дощ нам не помеха. А, от. Тим більше з таких хмар, який там той дощ. Ні, може, щось і натягне після обіду. Це ж Генуя, непредсказуемо. Ну, то зараз поїдемо в продуктовий магазин, розсаду купимо, продукти купимо, що будемо сьогодні готувати. А що ми будемо сьогодні готувати? Ну, покамість в планах ці наліснички сладкі і не сладкі, і плюс цей перця фаршированого захотіли. Ну, рецепти такі собі, скажімо, нічого нового ви від нас не узнаєте, але я вам просто вводю вас в курс діла, що ми будемо сьогодні, мабуть, їсти. Але ж знаєте, як у нас, як у Наполеона, плани міняються по 7 разів на день. От. Та й таке, зараз поп'ємо кофе і будемо видвигатися. А, ще ж треба що, все, треба ще ж заїхати в строительный магазин, купити, мабуть, обычный цемент, обычный пісок, заколотити все те діло і доробити той город же ж. Вообще, цель визита нашого сьогоднішнього. Доробити. Люди добрі, дивіться різницю в цінах. 20 літрів землі за рубль 45. Горшочки для посадки по рубль 59. Да? А в тому ми дивилися, там все від 10, від 15, від цих Леруа Мерлен. Це навіть не в 100 раз, не, то есть не в два рази, не в 5, не в 10 ціни відрізняються.
Все, стройка века опять началась. Сейчас мы выгружаемся. Купили куфу, який буде удобніше замішувати, чим відри. Три мешка песка, мешок цемента. Сейчас мы что-то перекусим и начнем заниматься опять полезными делами. Ох, помидоры потріскались. Гля. Прям трещины в них.
Вот я покажу вам, сколько перцев навязалось вот это после такой погоды. Видите, зелененький, зелененький, зелененький он был. Зелененький, зелененький, зелененький он был. И баклажаны даже. Смотрите, одни перцы, одни перцы. А, не, еще улитки, точно. Я вам видео снимаю, а Слава скирдує. А, я ж еще и навоз купила, удобрение.
Все, у нас опять начався цей движ Париж. Юля робить перці фаршировані і наліснички, да? Потім, та це будуть налісники.
Если попробуешь. Візьми щепоточку.
Ой, а пахне як вона, як ото, знаєте, хтось набздюхав, напердюхав тут.
Ти попробуй. Ти попробуй. І ти мені скажеш, що це не бабцин рецепт.
Не бабцин, але все одно добре.
Бо меду не було.
Меду не було, вже не бабцин рецепт. І в неї юшечка, вона, я собі кажу, проварює насіння укропу, а потім тою водичкою заливає капусту. Ну, все одно і ця добра. Люба капуста квашена добра. Ну, ці ще денечок треба докваситися. Так, ну, в общем, а ми пішли на город. Работать. Ці дві, що літають на мьотлах, хотіли, щоб був дощ, щоб нічого не робити. Але ж я ж вам скажу, коли дощ може піти, коли я помию машину. Або навчусь пользуватись маминою посудомойкою. От тоді піде дощ. А поки я не навчився не пользуватись ні посудомойкою і не мив машину, так що дощу не буде, можна йти і працювати. Не могу стоять смотреть, как другие работают. Пойду прилягу. Мне надо было сразу директором быть, як ты. Это прям мне нравится такое. Та ні, просто ми хотіли акуратненько туди пролізти в ту дирочку, але даже мама вона розвалила пів забора. Ну, в смысле, я її розкрутив, щоб туди залізти. І у мами не вийшло акуратно пролізти, так що можу вже і я туди як танком залазити. Зараз лимончик обрізати, тут помазати, поштукатурить, бо теж, бачите, туди земля тікає до сусідів. Ми взагалі вирішили, як вам ідея, а ну скажіть, зняти цей забор і ще тут зайняти територію. Тут ніхто нічого.
Його не ставити, да.
Да, і більше її не ставити, бо тут усе ніхто нічого не садить, бачите, які бур'яни. Якщо ми тут зараз Юлю, як вона їсти доготовить, бистренько вона тут бур'яни поприбирає, потім перекопає, і ще щось тут удобрить і все остальне. Посаде, ми на следующий год зможемо збирати урожай і їсти. Та навіть в цьому році ще, правильно?
Що ж тут зимою 18 градусів, можна щось придумати. Під пленочку, я не знаю, там якісь редисочку, ще щось.
Слава, ну тут надо.
Да, уліток тут хоч отбавляй. Встеляно все ними. А я оце думаю, вони ж тут ніхто ніде не практикує. Знаєте, після того, як оце все відремонтую зараз там цей. Все-таки хочу знайти известь і побілити. Воно, по-перше, буде красиво, а по-друге, хто як думає, улітки ж не будуть по извести ползати. Ну от щось мені прям так хочеться. Їм не нравится, ну, известь. Известь вообще мало кому нравится.
Слава, ти сюди достанеш?
Красота. Я за гроші де хоч достану. І кого хоч.
Да?
Та я шучу, конечно, достану. А ви знали, що якщо набратись наглості, смілості, то сусідські лимони стають намного ближе, на расстояние вытянутой руки. Рихтую тут цього забора, підготавлюю нашого городика. Так що отак от. А запах від лимона і від трави. Угу. Так, а ну є серед нас толкові строители, а не такі, як я, ця контора срала, мазала, ліпила. В общем, фронт роботи тут виден, понятен, да? Все воно обсипалось і валиться, і земля з города тікає, і, ну, від дощів розмиває. Ну і взагалі вже починає валитися. Ідея яка? Так як воно все таке ось крихке, сипуче і туйво валиться, і раствора у нас багато немає. Бачите, що воно робиться. От. Зараз тако ляпуха тут якась хороша, ляпуха там, ляпуха тут. Три. Значить, щоб воно його поки не стримало до кучі, а потім уже, ну, як машини варять, знаєш, коли желіза немає, то приварили якийсь один кусочок до чогось там на двох соплях прицепили, а потім починають від того желіза нове желізо додавати. От і я так думаю, що ми зараз тако три ляпушки зробимо, а потім від тих ляпух уже почнемо строїти новий забор.
Скільки нам щастя зараз.
Ага, воно ганяє по мамі.
Ай, ай, іди.
В общем, як не странно, в прошлый раз ми цей стовпчик поняли. Помните, чи поняли, чи не поняли, чи помните, трошки прикидали його. От, бо він взагалі випадав. Зараз він вже там тримається. Зараз ми будемо вже наводити красоту. Це ж ті сусіди, що охороняють мамину хату, коли її нема. От у матові. Серед ночі, навіть якщо ти тако легенько двері ключ вставляєш, вони таке ощущення, що вони сплять під двері. Зразу хоп, хто там, це я коли приходив, то вони.
Каже, никого не должно быть. Я говорю, та це я. Вони кажуть, а ти, ну тобі можна. Ну, дивіться, помідори, да? Ох, вони й достигають зі скоростю света. Сьогодні такі, до вечора вже будуть і розові, а завтра вже будуть червоні. Ну цей перець мені покою не дає. Кожен день я його обриваю, і кожен день він червоний, червоний, червоний. І ще кучу на ньому цвіту. І тільки ось мають розпускатися, десь уже тільки маленькі семена, десь уже зелененькі, десь ось маленькі. Короче, круглогоднішній джекпот такий. Дивіться, скільки на ньому перцю. Жду, мама пішла десь через гараж там протаптувати дорогу, щоб з тої сторони нормально зайти. От. Гараж же ж общий вроде як. Якщо через нього можна ходити, ну нам разрешили, ми зараз просто будемо розуміти, як воно це все виглядить. Десь вона, по ідеї, там должна вийти і зайти сюди.
Каже, ви через гараж пройдіть, а там все закрито. Короче, перелізли ми опять со Славою через забор. Знаєш, яка фігня. Тут просто вот эта часть забора вийшла сюди, а та осталась там. Він просто виїхав повністю. Ну, це я кирпич наложила зараз. Ну, тут, звісно, капець. Ну, хоча б цей стовпчик заделать. Ти хочеш туди ляпнути трохи этого?
Ну, ляпнуть, воно до нього прилипає. Кстати, коли воно було не розведено, воно як клей вообще работает.
Да. Там срала мазала, там срала.
Я кажу, в старі добрі времена воно було нормально сусіди, да, лакаліти.
Була
А це вже що, все.
Дружба кончилась. Щоб друг у друга помідори не воровали. Дружбанчик мої. Ой, як вам тут хорошо. Холодочек, ветерочком продуває. Та ти шо? Райське наслаждение. Гля. Ти що, тепер в таких рукавичках работать будеш?
<laughs> Що я? Парикмахер в гинекологическом отделе.
<laughs> Ну давай. Проверяем, як себе чувствує уверенно Славин телефон з моїм штативом. Він каже, він буде дрожать даже при... Ой, що то погодка портиться. Хоч би дощ не пішов.
А то буде нам сейчас і цемент, і наші цементні роботи. Так, ну що, начнем перці считать. Раз, два, три, чотири. Це щось якась бурубушка. П'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Чого вони такі покручені? Що їм не хватає? Восемь. Що то не хватає? О, я ж про помідор прозівала. Такий красивий помідорчик. Сейчас я його скушаю. Прям без сольки. Помию і скушаю. Ми ж даже тазик купили. Луїджіну будемо тут купати. Помиємо після раствора. І все. Де ванночка для Луїджіну. Держи.
В общем-то, як-то так. Хотів більше наляпати, але більше куди воно розвалиться. Тобто хай воно хоча б ці прихваточки. Зробив таку закладку, повигинав і закладку, чуєте. Якось звучить по-наркоманськи, звісно, ну факт остається фактом. Заложив туди цю железяку, позагинав її в різні сторони ці зуби. Хай вона прихватиться, а потім вже спочатку треба зробити качественно, а потім уже красиво, да? Так що отак. На сьогодні тут поки місць баста козі.
Главное тепер, Слава, тебе оттуда вицарапать.
Та я що?
А?
Це я тільки на вес 230 кілограм, а?
А так він шустрий парень. <laughs> Розпакуй, розпакуй.
Розпаковка. Там такі дири, що можна набити піноблока цього. До нього, кстати, хорошо ліпиться хорошо. І позакладати всі великі.
Да. Хорошо. Даже угол получився.
Це лучше, ніж давали. Ну, головне, що це держиться, а потім можна вже. Коли ми робити будемо красоту, да, ми зробимо.
Замазати.
Ну саме головне, що воно, а?
Ага.
А?
Ще й під дождем воно хорошо зацементировалось.
Да, стовпчики позамерзали, та й все.
Та й все.
Так, ну постепенно, по чуть-чуть все в нас получается. Главное, знаєте, в цьому ділі не спішити і робити все вовремя. Бачите, тоді хотіли за один раз, потім все-таки подумали і вирішили, що, знаєте, за один раз воно не то буде. Зараз все, там же ж яма така була, що вода витікала, це ж докуди є плитка, дотуда і було ж розломане. Це вже раз наклали, приліпили другий раз. Зараз вже і плитка, бачу, приклеїлась. Ну, якщо не відклеїться, та відклеїться, куди вона дінеться.
От. Намазав тут щось таке, звісно, не супер красиве. От, остатки вже починають ці тріщини заробляти на полу. В общем, що я хочу сказати. Верніше, хочу передати привіт всім тим, хто так само, як і ми, виходить на город чи на подвір'я, там, знаєте, там щипнуть травичку, буквально два куста, і там замазати трещинку, одну чи дві. І в итоге потім їде в строительный магазин. Один раз, другий раз він розуміє, що не влазить все в багажник. І на третій раз він вже не замічає, як він вже шукає об'явлення, де заказати дешевше цей КАМАЗ бетона, знаєте, там хоча б кубів 20, щоб залити. Оце і в нас таке, знаєте. Це сьогодні купили мішок цемента, три мішка піска, ще у нас з прошлого разу оставалось. Ну, я бачу, що і цього вже мало, тому що ми ж вже тут ще чуть-чуть і почнемо тут на другому етажі хату строїти на городі. О, та й таке. В общем, хай воно там прихвачується при це. В суботу доробимо. Мами буде вихідний, приїдемо, доробимо. А зараз підемо подивимося, що там наша Юляша наробила. Я вже хочу якихось тих блінчиків, чи хоча б перчиків. Ну, зараз побачимо. Це ж вона ще не знає. Юля, диви.
Ух ти!
Цвіточок тобі.
Дякую, боже, яка романтика.
Романтика. Короче, хвалена сковородка дала сбой. Щось прилипає. На, понюхтарій.
М.
Тільки не їж, що ти зразу їсти його, це ж воно.
Як пахне. Клас. Кажу, оце, говорю, воспитатель, будеш і смачно їсти, і добре себе поводити.
У мами, оказывается, є спеціальна.
Сковорідка.
Да, ну, вже і ногті наловчились. Ну, подумаєш, два штуки порвалося. Порвані мені на вкус, на скорость не влияють.
Ну, у мене чуть ли не істерика була.
Я їх можу і так. Истеричка. Если долго мучаться, что-нибудь получится.
Надо делать блины, надо все сделать.
Вот. А воно на відео, кстати, не дуже видно розміри. Ну,
А, ну так, блин, ты сравни размер, диаметр кастрюли нормальный.
Каструля, да, нормально обычно. И вы понимаете, да?
У мене, блін, сковородка така, знаєте, конкретно.
А, ну,
Ось 20 раз і 22, 40, 40-ковничок.
ну, да.
От діаметр кастрюлі нормальний, діаметр этого.
Та по газплиті видно все, що вона вилазить за горизонт.
Ну, да. Що вона каструлю ми впер. Вона вже близько возле угла.
В общем, ми поки готуємо тут, ну, ми, особливо я. Мама тут круто фарширує ці наліснички. О.
Вони ж такі маленькі, бачиш, що прийшлося їх.
Да, що прийшлось різати пополам. Та й згадали за Кафе, ресторан «Загадка» по трасі біля Уманя. А от де саме, я щось не можу згадати, бо я тоді ще малий був, особо не понімав. От, ну тоді ще ми їздили через Голаганівськ, зараз уже, я кажу, навіть тої дороги, мабуть, нема. Ну вона то є, але туди ніхто не їздить. От, так там «Загадка» кафе було. Туди як заїжджали, да, їсти, мама.
Боже, от там блинчики делали.
Там не тільки блінчики, там, в общем, все. Це як ото зараз по трасі біля Жашкова є «Боровичок», мама, там теж є. Ну там дорого, там вже, знаєш, ресторан, але там з грибами все. Ти ж гриби не їсиш, да?
Ну, в «Загадці» було і недорого, і вкусно.
І недорого, да? Ну там було вообще реально, да, туди заїжджаєш і просто поки не наїсися від.
Блюда, борщі, вторі блюда. Так.
Да. А «Боровичок» зараз там просто все. Налісники з грибами, борщ з грибами, все з грибами, все. Ну і, мабуть, без грибів теж щось є. Остав його в покої, Юля. То буде мій.
Смотри, оце я хочу піджарити на следующий раз.
Правильно ти хочеш.
Да?
Да. Я вже думаю, що Альоні нічого не перепадає, як завжди.
Да.
Щось вона не вписується в мій графік.
Слава.
<laughs> Ладно. Не хватило творога, вони мені роблять один з сахаром. Ну це ладно, я попробую, мені, думаю, понравиться. Але замість сахара взяли спочатку сіль, понимаєте? Ну тут все треба контролювати постійно. Бо зараз би накормили.
Раз.
Робили хтось вареники з сюрпризом, коли ото бандою ліпите, та вічно вони як не солі напижують, то перців, то ще щось.
Короче, дві сковородки получилось.
Мало. Я ж забув Альоні позвонити, щоб вона сьогодні нічого не. Альона. І, в общем, буду їхати додому, завезу тобі налісничків. Вони всередині з творожком з солодким. Ну і ми, звісно, будемо ще це діло по-багатому полівати варенням. А в тебе, якщо вдома є варення, нема, може якась нутелла, ну щось в тебе все одно должно бути.
У мене і мед є.
А, в тебе ще й мед є, то взагалі отрив фляги буде. Як ми вже всі, як Юля каже, з цією флягою. От. А ну, Крістіан не буде перець фарширований, тобі ще пару перців завезу. Таке у нас сьогодні меню. Поки робили на городі, Юля тут крутила, мутила.